З Новим роком! Хто вже прокинувся, давайте вперше потягнемо першу карту цього року. Бо вчора ми з вами в останній день минулого року думали про те, які тягарі нас із минулого тримають і заважають нам рухатись вперед. Так, тож сьогодні в перший день будемо їсти гранат. Як я витрачаю і поповнюю свою енергію? Якщо не поповнювати енергію, то як щось продукувати назовні? Потрібно піклуватись про себе для того, щоб витримати цю ситуацію, для того, щоб її пережити, вийти переможцем з цієї ситуації і далі продовжувати жити. Ось такий стиглий гранат, на ньому сидить он снігурь, який його споживає, і дуже схожі на зернятка повітряні кульки, які летять в простір. Як я витрачаю і поповнюю свою енергію?